Всі духи немочі і хвороби на вихід іменем Ісуса Христа. Всі на вихід, всі духи страху на вихід іменем Ісуса Христа. Всі духи непрощення, образи на вихід іменем Господа Ісуса Христа. Всі до одного піднялися і вийшли геть. Всі духи окультизму я зв'язую і наказую вийти з неї. Всі духи окультизму на вихід. Всі, які війшли через воски, через гадалки, я зв'язую, наказую вийти геть. Всі, які війшли через мамині ці зливання восків, я зв'язую. На вихід іменем Ісуса. Всі на вихід. Іменем Господа Ісуса Христа. Всі вийшли з неї. Іменем Ісуса Христа. Дух раку я зв'язую. Він вийшов з неї через рот. Вийшов з неї іменем Господа Ісуса Христа. Всі на вихід іменем Господа Ісуса Христа. Всі до одного. Всі прокляття, які сказані в її життя, зроблені в її життя, всі слова прокляття, які були на неї сказані, я анульовую. І зв'язую всіх духів, які йдуть за цими словами прокляття іменем Ісуса. Я анульовую всі прокляття, які були. Ну, слава Господу. Слава Богу. Радий за вас.
Хоча тисне ще голову, але я то не приймаю.
Угу.
Ім'я Ісуса Христа, то все.
Так. Також ви мусите також вчитися, бо не будуть всі за вас робити всю роботу. Угу.
Я то розумію, що я то розумію, що я можу, ну, в мене колись став, от як я тільки з вами був такий страх.
А от дивіться, хочете, я вас навчу?
У мене був страх, що я до вас не додзвонюся, що я до вас можу не це, що я тоді буду робити?
Хочете, я вас навчу цей. Якщо є, наприклад, головна біль, так? Головна біль. Да, от зараз. От. Вона завтра пройде, так? Ну, післязавтра, наприклад. Перенесіть себе завтра, наприклад, після обіду. Уявіть, що вже прийшло завтра, після обіду, і голова не болить. Закрийте очі. Перенесіть себе. Перенесли. Так, ви робите якісь справи, там їсти варите, що ви там робите, голова не болить. От, вам добре, ви тішитеся і кажете, от як добре, коли ти здоровий, так? Бо коли боліла голова, то було дуже погано. І ви дякуєте Богу, що голова не болить. Кажете, дякую Боже, що голова не болить, що я здорова, що я зцілена твоїми ранами, що ти за мене піклуєшся. Дякую тобі, Господь. Амінь. Так, <clears throat> добре. Іменем Ісуса Христа, владою Ісуса Христа я зв'язую всіх духів, які дають цю головну біль, духи немочі, хвороби на вихід в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, зараз. Як? Угу, добре. Так, як зараз?
У мене ще почало боліти.
О.
Алілуя.
<laughs> Бачите, як просто? <laughs> Що таке ваша віра?
Це щось неймовірне нині відбувається.
Так. Ви зрозуміли, що таке ваша віра? Це бомба, це просто взрыв. Ви таку силу в собі носите, ви таку владу, ви якби знали, то ваше життя би.
Я, певне, сама ще того не розумію всього.
Угу. Уявляєте, яка ваша сила уяви? Що віра плюс уява — це взагалі бомба. Угу. Ну, це такий лайфхак, я так користуюся і зціляюся.
Дякую.